Чоловік несміливо стукає у двері. Добрий день, вибачте, це тут допомагають позбутися слів паразитів? Ну, типу того, а що?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Відомий кравець Ісаак Шафран каже синові: «Сьомо, у мене до тебе чоловіча розмова. Коли ти закінчив гімназію і захотів вивчати науки, я відправив тебе до Кембриджа. Ти закінчив перший ступінь і вступив до Оксфорда. Потім тебе взяли до Гарварда, де ти блискуче захистив дисертацію. Все це добре, але ти вже виріс, синку, і пора визначитися в цьому житті. Тож, яким ти хочеш стати кравцем? Чоловічим чи жіночим?» Двоє чоловіків прийшли в ресторан, сіли за столик і роблять замовлення офіціантові. Нам мариновані слонячі брови, а на гарнір – гречку. А брови африканського слона чи індійського? Давайте індійського. Офіціант записує замовлення в блокнот, йде. Через кілька хвилин повертається. На жаль, ми не можемо виконати ваше замовлення. Чому? Гречка закінчилася. Молодий шейх у пологовому будинку розглядає через скляні двері немовлят у величезній залі. Потім запитує медсестру: «Ну, і хто мої малюки?» «Перші два ряди, ваша високість». Якось до мене у двір забрів старий, втомлений на вигляд пес. На ньому був нашийник, і пес був досить вгодованим, тож я зрозуміла, що він не бездомний і за ним добре доглядають. Пес спокійно підійшов до мене, я погладила його по голові, потім він зайшов слідом за мною в будинок, повільно перетнув передпокій, згорнувся калачиком в кутку, важко зітхнув і заснув. Наступного дня він прийшов знову, привітав мене у дворі, знову зайшов у будинок і заснув на тому ж місці. Спав він приблизно годину. Так тривало кілька днів. Зрештою, мені стало цікаво, і я прикріпила до його нашийника записку такого змісту. Хотілося б знати, хто господар цієї прекрасної собаки і чи знає він, тобто ви, що пес практично щодня приходить до мене подрімати. Наступного дня пес прийшов знову, і до його нашийника була прикріплена така відповідь. Він живе в будинку, де ростуть шестеро дітей, двом з яких ще не виповнилося і 3 років, тож він просто намагається десь виспатися. Можна я теж прийду до вас завтра?